Броварська міська рада сьогодні виділила 1 300 000 на реби для наших захисників із Броварів. Це буде все закуплятися одним пакетом. Якщо ми зараз тут не проголосуємо за це виділення коштів, виробник просто віддасть ці реби іншим.
Вважаю за необхідне винести в публічну площину інформацію про не дуже добрі обставини,
Ми стали заручниками халатності і бездіяльності військової адміністрації нашого району,
що склалися навколо виділених коштів з місцевого бюджету Великодимерської громади та інших громад району до державного бюджету Броварської районної військової адміністрації у вигляді субвенцій на закупівлю спеціального обладнання для наших військових, а саме військовослужбовців мінометної батареї 136-го батальйону територіальної оборони Броварського району. Нагадаю, 25 квітня на позачерговій сесії Великодимерської селищної ради був представник військової частини, де проходять військову службу жителі Великодимерської, Зазимської та Калинівської територіальних громад, який повідомив, що командування його військової частини звернулося з відповідними запитами до цих громад з проханням виділити кошти на закупівлю спеціального обладнання для військових під час виконання ними бойових завдань на нульовці. За повідомленням військового, Зазимська громада виділила 800 тисяч гривень, Калинівська громада виділила теж 800 тисяч гривень і відповідно просять Великодимерську громаду виділити 700 тисяч гривень. На підтримку військового, виконуючим обов'язки селищного голови Олександром Борсуком, на сесію також була запрошена місцевий депутат Броварської міської ради Богдана Трач. Остання, в свою чергу, зазначила, що Броварська міська рада виділила на реби для наших захисників 1 мільйон 300 тисяч гривень. І вся ця допомога територіальних громад Броварського району буде закуповуватися одним пакетом. Пані Богдана наполягала на голосуванні наших місцевих депутатів саме сьогодні на позачерговій сесії, бо виробник РЕБ не буде чекати. Військовий зауважив, що закупівля буде здійснюватися через районну військову адміністрацію, яка вже уклала відповідні договори із виробниками РЕБ і чекають лише коштів. Враховуючи прохання військового та виступ місцевого депутата Броварської міської ради, наші депутати Великодимерської громади, звісно ж, одноголосно підтримали виділення 700 тисяч гривень на спеціальні засоби для військових. Про те, що ми маємо на сьогодні 17 травня. Пройшло вже більше 3 тижнів. Наші військові вже в зоні бойових дій, а ребів досі немає.
Захисники виходять на позиції без засобів радіоелектронної боротьби і наражаються на реальну небезпеку. Начальник відділу оборони районної військової адміністрації Ігор Бабунич на поставлені наші запитання, де ж все ж таки РЕБ для наших військових, відповіді не надав. Запропонував нам написати запит. Виконуючий обов'язки голови Броварської районної державної адміністрації Олексій Дорошенко коментувати ситуацію із закупівлею РЕБ для наших захисників взагалі відмовився. Рекомендував нам звернутися до військової частини. За повідомленням наших джерел у Броварській районній військовій адміністрації, договір про закупівлю РЕБ для військових був укладений Олексієм Дорошенко 13 травня, 3 дні тому, вже після того, коли військові почали дзвонити в адміністрацію і вже просто вимагати реби. В ході особистого спілкування з місцевою владою та депутатським корпусом Зазимської та Калинівської територіальних громад нам достовірно відомо, що останні тримають на контролі процес закупівлі та передачі спеціальних засобів нашим захисникам. Умовно кажучи, підганяють як тільки можуть державних чиновників Броварської районної військової адміністрації та виробників РЕБ. До речі, Зазимська та Калинівська громади теж усвідомлюють хибність проведення публічних закупівель для наших захисників через районну військову адміністрацію. Роблять висновки і планують на майбутнє оперативно вирішувати наявні запити захисників без участі Броварської районної військової адміністрації. Отже, питання до наших місцевих депутатів та керівництва селищної ради. Де ваш депутатський контроль за виділеними коштами громади? Де ваша відповідальність за допомогу нашим військовим? Де ваші запитання до районної військової адміністрації за затягування, чергове затягування публічних закупівель та оперативну передачу спеціального обладнання нашим захисникам? Коли нарешті військові отримають обіцяне і таке необхідне для збереження їх здоров'я і життя на фронті? Коли? Ця вся ситуація нагадує обставини обіцяних горе чиновником Володимиром Майбоженком закупівлю дронів на 5 мільйонів гривень. Для наших військових, теж виділених Великодимерською громадою у вигляді субвенції з місцевого бюджету в державний бюджет районної військової адміністрації. Подальші події з перебуванням коштів на казначейських рахунках державного органу ми всі знаємо. І результат бездіяльності Володимира Майбоженка.
То як, історія повторюється? І ви то знову допускаєте? Просніться вже нарешті, місцеві керманичі. Подумайте про наслідки вашої байдужості та безвідповідальності перед жителями, а особливо перед захисниками нашої Великодимерської громади. Ви не сховаєтесь за так званими вашими колегіальними рішеннями, де нібито рішення ви приймаєте всі разом і відповідальності ніхто не несе. Громада чітко бачить, хто вносить які пропозиції, хто відстоює які рішення і хто як персонально голосує. Жителі роблять висновки. Карма буде незворотна. Подумайте про це. Терміново вимагаємо внесення змін в програму підтримки Збройних сил України у частині здійснення закупівель товарів невійськового призначення. Ще раз повторюю, для вас особисто Олександр Борсук. Всі закупівлі, які проводить Броварська чи будь-яка інша військова адміністрація, керуючись законом про публічні закупівлі, точно таким же законом керується і орган місцевого самоврядування. Точно все те саме, що закуповує адміністрація, може купити і Великодимерська селищна рада. І реби, і дрони, і тепловізори. Це товари подвійного призначення, це не зброя. Тому навіщо знову перераховувати кошти в Броварську військову адміністрацію? Що вас так тісно пов'язує з Броварським районом? Ви самі собі хазяйва! Вам мало тієї ганебної та недолугої ситуації, що склалася з 5 мільйонами на дрони? Чи все ж існує корупційна схема в цій історії? І ви ніяк не можете від неї відмовитись? Ганьба! Недолугі, корумповані та аморальні чиновники. Шановні місцеві депутати, почуйте нарешті наших військових і жителів громади. Виконайте свої зобов'язання і забезпечте наших захисників всім необхідним для скорішої перемоги. Військовим потрібна реальна та оперативна допомога. Реби, дрони, тепловізори, а не незрозумілі субвенції, які недолуго використовують недолугі чиновники. Думаємо вже зараз і ще на вчора. Мирного неба та скорішої перемоги.